Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні рибалка на головля. Сьогодні буду ловити красиву сильну рибку в сильній течії на перекатах. Так що, друзі, спінінг уже має розкладений. Хто цікавиться, на які снасті я рибачу, закріплю під відео в описанні. Заходіть, дивіться. Сьогодні буду ловити на поверхневі приманки типу кренк. Ви дивіться, заді мене яка струя. Могутня річка. Я надіюсь, сьогодні подарує нам красиву, сильну рибку. Так що залишайтеся на каналі. Я думаю, сьогодні буде цікаво. Починаю я свою ловлю з такого воблерка. Це є Касадака Роджер. В гарному кольорі. Уловистий воблерочок. Так що, друзі, перший заброс. Обловлюємо спочатку берегову зону. Водичка чуть-чуть мутнувата. Сьогодні зранку падали сильні дощі. І напевно, що воду чуть-чуть підмутило вверх по течії.
Є клювання. І тут все дуже сильне. Ви дивіться, головень клюнув. Я поставив коливалку. Думаю, попробую, а ну я на коливалочку. І дивіться, взяв, клюнув. Красивий. О, дивіться, який класний. З гарною покльовочкою на бльосинку. Одинарний гачок без проблем. Його звільнити можна. Це красота, це скарб цієї річки. Золота, прям рибка така, дивіться, красива. Змінив воблер на коливалочку такого забарвлення. Райдуга. Три кольори. 2,5 грама. І відразу покльовочка. Бачите, вода тут чуть-чуть мутна. Блісна має зовсім інакшу амплітуду. І відразу. Оба, дивіться, друзі, ще одна була покльовка. І відразу рибка реагує, ви бачите? Що воно хоче. Завжди треба, як то кажуть, експериментувати. Хто не експериментує, той рибку не ловить. Це закон. Можливо, під вечір вода чуть-чуть очиститься і він буде реагувати на воблери. Ну а зараз попробуємо покидати чуть-чуть бльосинкою. Я знаю, що на цій річці вода швидко очищується. Гірська річка. Вода як швидко прибуває, так і швидко очищується. Ну, звичайно, якщо не падають дощі. Але... Оба! Тільки що була знову покльовочка. Але це щось було невелике. Люди собі спускаються на байдарках.
Гарне, друзі, місце, але покльовок немає. Так що я зараз буду переходити на протилежну сторону берега і по тій стороні буду спускатися вниз по течії. Непогане тут місце. Під тою стороною глибина. В таких місцях любить затримуватись голавель. Друзі, щось невеличке клюнуло. Що це таке? Голавлик? Так. А ні, окунець, дивіться, друзі. <laughs> Полосатий розбійник клюнув. Невеличкий. <laughs> Ну, що-що, но його словити тут не сподівався зовсім. На мілкій воді. От бандюга. І тут є навіть. Дивіться, який. Малесенький зовсім. Давай, підростай. Друзі, гарно кинув воблерок під ту сторону. Ну, сантиметрів 10 від каменя на тій стороні. І відразу покльовка. Ти що? Дивіться, який красивий. Ходи сюди, красивий. Опа. Ходи сюди. Опа. Клас.
Дивіться, друзі, бачите? Гарне місце перспективне. Закину туди і зразу рибка. Непоганий, друзі. Голавлик. Дивіться, який красивий. Ух, воблерок зразу відчепився. Клас. Дивіться, який спритний красень. І зразу втік. Я собі так йду попри берег. І тут оп, відразу пішла глибина. А далі вже не пройду. Треба вилізати на берег і йти по березі. Тут глибоко.
Попереду перекат. Я бачу, що там декілька разів вистрибувала риба. Ну, але це не було подібно на головля. Це було, скоріше всього, форель. Бо вистрибувала так дуже високо. Це характерна поведінка форелі, коли вона вистрибує дуже високо з води. Так що зараз поставлю бльосинку, коливалку і попробую перед перекатом обкидати. Можливо, форельку спіймаю, або головень любить ще так на виході з перекату теж любить стояти, особливо під вечір. Так що попробуємо на коливалочку. Поставив ту саму коливалку, на яку пробував на самому початку, спіймав головля. Декілька разів кинемо і будемо пересуватися вниз. Є ще одне гарне місце, яке обов'язково сьогодні потрібно обловити. Друзі, дивіться, я що вам казав, що клюне форель. Я думаю, що це форель 100%. Ну, зараз подивимося. А може й голавлик. Що там таке, ну глянем. Друзі, ви не повірите, окуняра. Просто капець. Хі-хі-хі. Окунь взяв. Бльосинка відчепилася.
Дивіться, який гарненький. З такою покльовкою, як форель. Ще одна покльовочка, друзі. Ще один окунь. Це просто капець сьогодні. Якийсь божевільний день. Там, де окунь має бути, його немає. А там, де його немає, він є. <laughs> Дивіться, ще один полосастик. Цікаво сьогодні, цікаво. О, це, друзі, вже, напевно, форель. Дуже сильно б'ється і вистрибує з води. А ну подивимося. Ого, як вона впирається в течії. Що це таке? Форель, форель. Дивіться, яка велика, друзі. Дивіться, яка велика взяла форель. Дивіться, як вона бореться. Капець, капець. Уа! Фу. Але вона красива. Які в неї кольори. Я казав, що вона тут є. Що, друзі, сьогодні спіймав і таку надзвичайно красиву і сильну рибку. Друзі, щось клюнуло невеличке. Що це таке? Голавлик. Дивіться. І знов гачок в око. Чому завжди гачки залізають в око, я не розумію. О, але, дякувати Богу, око лишилося в нього ціле, гачок виліз. Тому що тут стоїть одинарний гачок. Якщо був тройник, то вже би була проблема трошки більша. Так що користуйтеся одинарними гачками. Рибу не так травмують і легше звільняти її.
Друзі, тут ганяють полосаті розбійники, а у мене щось клюнуло. А що таке? Головень, друзі. Вечірній головень. Опа! Єс. Дивіться. Гарно клюнув. З сильною покльовкою. Такий красень. Втік. Оп. Є, друзі, є. Покльовка на камеру. Що це таке? Зубата чи що? Блін. Що це було? По-моєму, форель. Виглядало таке, як форель. Але рибка зійшла, на жаль. Ну що ж, друзі, на жаль, риболовний день завершився. Я помаленьку йду до машини. Сьогодні було дуже цікаво. Запланував собі іменно цю локацію. Якраз зараз подійду попри річку. Запланував сьогодні ловити на швидкій течії, на перекатах. Так що сьогодні така вийшла у мене риболовля. Кому сподобалось, тільки в тому випадку ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!